Всім доброго дня! Всіх вас вітаю зі святом. Сьогодні 22 грудня 2023 року. Наші Прометеї відзначають День енергетиків. Сьогодні офіційне свято в Україні, День енергетика. Вітаю всіх хлопців, які працюють в енергоструктурі України, з їхнім професіональним святом. Колись я працював в енергетичній галузі України. Добра залишилась пам'ять, відпрацював 17,5 років. Всім вам бажаю міцного здоров'я, злагоди у сім'ї, щастя, спокою та миру. Ну а зараз трошки хотів би ще до цього привітання додати від себе. Давно я не був на рибалці, то були якісь родинні обставини, то трошки хворів, ну, як кажуть, потім нянчився з малою дитиною, тобто все пішло на купу, але не було часу. Сьогодні я вирішив піти на рибну ловлю. Проїхав приблизно 30 кілометрів. Звук може бути поганий, бо зараз потужний вітер, так що я вибачаюсь. Проїхав я 30 кілометрів і приїхав я у легендарне село під назвою Пуркарець. Позаду мене причал, позаду мене костел. Ну і, коротше, ось ця величезна ділянка води. Також за поворотом позаду мене Гнівковіцька преграда, Гнівковіцьке водосховище. Хотів сісти на своїй ділянці, де я був останній раз, дивився я, коли останній раз тут рибалив, це рівно 4 місяці тому. Але там, де я рибалив, зараз, та і тут видно, дуже сильно відійшла вода. Тобто на плотині відкривались шлюзи, на осінньо-зимній період скидувалась вода. Ну це робиться для того, що коли будуть іти потужні дощі осінні, коли буде великий сніг, щоб це все сходило у річку і річка не виходила з свого рівня.
Коротше кажучи, зійшла вода там десь приблизно метрів, ну, ділянка є 5 метрів, одна ділянка 10 метрів. Мала затока, вона повністю була суха. В общем, прийшлось мені сюди підійти ближче, ближче до, позаду мене костел, то є причал. Зараз тут ось я бачу камні під ногами, глибина, тобто біля причалу, ну практично біля причалу, ось ця ділянка буде трошки глибше, і я можу дістати свободно до води. А там я не мог дійти до води, тому що мул, і десь метрів 3, метра 4 було недоступно підійти прямо до води. Ноги погружалися в мул, ну, коротше, затягувало як болото. І так, офіційно рибалка наша з вами сьогодні відкрита. Сьогодні в мене по плану це остання рибалка в цьому році, тобто відео виходить під назвою «Закриття риболовного сезону 2023 року». На що ми сьогодні з вами будемо рибалити, як буде проходити наша з вами рибалка, я розповім потім. Ну, як буде проходити рибалка, ви побачите все самі, а на що ми будемо рибалити, все покажу. Сьогодні великий асортимент по наживкам, прикормкам. Коротше кажучи, сьогодні все новеньке. Вот. Ну, я думаю, що пора вже закидувати перші спінінги, перші фідери до води і відкривати нашу з вами рибалку. Рибалю сьогодні на невеличкий спінінг. Ну, а друге це фідер. Класичний фідер. І так, на що ми з вами сьогодні рибалимо? Це в мене ось такий куплений червь. Зараз розпакуємо його. Значить, сьогодні в асортименті буде черв'яки. Ось, будь ласка, кабанці такі, бачите? Далі, сьогодні в асортименті в нас набор опариші. Вони білі, червоні і сині, ви бачите. Асорті. Далі, сьогодні ми з вами рибалимо на кукурузу. Одірвав. Хотів підняти, а одірвав. Ось така в нас буде сьогодні кукурузка, на яку ми будемо закидувати. Запашна, ароматна. Дивіться. Ну і ще
На кормітку ось таку даємо мамалигу. Вона з ароматом аніса. Перший раз випробую аніс. Плюс ще в рюкзаку є кульки полуниці, медові, кульки часник і туті-фруті. Такий великий асортимент сьогодні у нас з вами на воді. Робимо перший закидончик. Спробуємо. Фідер — це на кукурузу, малий спінінг — це м'ясні будуть закуски. Закидуємо.
Перше закидуємо малий спінінг. Значить так, мамалига присутня. І ви бачите на гачку черв'як та опариш. Це все перше летить до води, після чого я ставлю фідер. Фідер на кукурузку. Малий спінінг цей буде стояти під сигналізатором покльовок, тобто він буде контролювати покльовку. Ну а фідер відбивати буде своєю чарівною грою. Тобто зараз робимо закидон, кину приблизно десь метрів я 30-40, десь так. Будемо щупати локацію, де є риба. Ну, воно покаже зараз. Все, поїхали. Впав спінінг метрів 30. Зараз ставимо фідер. Ось так. Мамалига, на гачку кукурузка. Дуже сильний вітер. Сьогодні не буду довго балакати, тому що може забивати вітром звук. Ефекти будуть музикальні. В общем, рибалка відкрита. Слідкуємо, чекаємо на перше клювання риби.
Ну, фідер пішов десь приблизно метрів на 50. Коротше кажучи, скільки зараз часу, засікаю. Зараз у нас практично 8 годин без 3 хвилин. Тобто 15 хвилин, ну, може, максимум 20, тому що зараз не сезон, да, спінінги на воді стоять 20 хвилин, а потім перезакидую. Це все слідкуємо, очікуємо, надіємось. Головне, віримо. Як завжди, мені везе. На сьогодні передавали 100% дощ. Починається дощик. Дощик вже прокапує. Значить так, ховаю свої сухі речі, рюкзак вон там під лодку. Ну, а сам сідаю і чекаю на велику рибу. Дощ нам не помеха, снігопад теж. Закриття риболовного сезону. Все по феншую.
Ця біль мене, думки я словами виганяю, ця біль мене, межі мого серця краю, ти довела мене до краю, ця біль мене. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Ти в кожнім слові моїм, ти в кожній пісні моїй, всі для тебе вони. Скажи тільки, що пам'ятаєш, що я люблю, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Ця біль мене, думки я словами виганяю, ця біль мене, межі мого серця краю, ти довела мене до краю, ця біль мене. Люблю тебе, манить мене, дурманить, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Перше клювання риби 8 годин 17 хвилин. Покльовка була на черв'я та опариша. Ось так стягнула. Значить так, міняємо і робимо перезакидон. Перше клювання риби було на м'ясні бутерброди. Кукуруза поки що мовчить. 15 хвилин ще постоїть фідер під кукурузою, потім все міняє на черв'яка та опариша. Як ви бачите, зараз пішло на м'ясо. Робимо перезакидончик, не вспів підняти, але клювала дуже добре. Я побачив покльовку, стояв біля камери, поки добіг, ну а там голяк, пусто. Перезакидуємо, рибалка продовжується. Це вже дуже добре, що бере рибка. Я вже так починав міркувати про те, що холод, ну, плюс 3, знаєте, риба може не активна. Але я бачу, є риба, риба трошки є активна. Рибалка продовжується, перезакидон.
І так, перезакидончик ставлю чисто на опариша. Подивимось, що буде. Черв'яка не став. Якщо що, потім добавлю черв'я. Робимо перезакидончик. Продовжуємо нашу рибалку. Я міркую про те, що перше клювання риби це все ж таки був лящ або плотва. Подивимось. Ну, цікаво, цікаво брало. В общем, слідкую. Надіюсь, що зараз візьмемо першу рибку. Супер. Покльовка на малий спінінг, не знаю. Закриття сезону, рибалка відкрита, перша рибка. Ось такий невеличкий підлящик, але пузатий. Додаємо підлящика в живучку, робимо традиційне селфі. Перезакидончик взяв на опариш. Рибалка продовжиться. Ну, я задоволений. Чк, чк, чк. Зараз роблю перезакидончики, ставлю черв'як опариш і Слідкую за спінінгами. Ну а зараз кинув підлящика у живучку і кинув у воду, а біля води побачив трофеї. Зараз буде прикол. Збираю трофеї. Ні, не рибні трофеї, інакші. Все побачите самі. Ось підходимо до води. Перший трофей, дивіться. Ось така кормушка. Вона ржава, ну не знаю, грам. А повинна, може, і написано бути. Грам, може, 30, я не знаю. Не пише, ну нічого. Ось така кормушечка, один трофей. А ось неподалік. Практично таке саме, як я і собі ставлю. 20-грамова кормушка. От я її помию і заберу. Ось два таких трофея. Треба грітися, хлопці. Маю каву. Потрохи п'ю каву, слідкую за фідером та спінінгом. На малий спінінг друга покльовка. От ви бачили невеличкий підлящик. На фідер поки що не бачив, щоб щось взяло. А ось там за костолом я бачу, по моїй стороні вийшов один рибалка. Прийшов якийсь мужик. Зараз поп'ю каву і покажу. Подивимось, на що він рибалить. Або так само, як я, або, може бути, він вийшов на хижака. Блісна, воблер, може там, я не знаю, гумова рибка. В общем, подивимось. Зараз трошки зігріюся, рибалка продовжиться. Вітер дує. Ну, нічого страшного. Надіюсь, що велика рибалка в нас тільки попереду. Все по феншую. Робить закорм, як ви бачите. Тільки прийшов до води, теж буде рибалити. Ну, а я не закармлюю ділянку, я даю мамалигу на кормушку і вже кормиться риба там.
Хлопці, 11 годин 30 хвилин, погода портиться. Вітер, дуже потужний вітер, я не знаю, зриває спінінги, фідер зі стоєк. Коротше кажучи, півгодини ще на воді і конець. Сезон буде закритий. Ну, реально не клює. Як ви бачили, було тільки дві покльовки. Першу я не встиг взяти рибу. Другу рибу я взяв невеликого підлящика. На воді, он дивіться, що робиться. Робиться страшне. Чорні хмари, потужний вітер, дубак, плюс 4, але все по феншую. Півгодини на воді і закругляємося. Ось така рибалка, ось таке закриття в нас сезон. Все чітко. Дивіться, який вітер, як хитає спінінг та фідер. На кінець фідера я повісив бубенчик, щоб трошки пригрузити його, тому що парусить і, ну, злітає зі стояк, а малий спінінг стоїть під сигналізатором клювання. Вітер капітальний. Коротше, зносить. Ну, ще надіюсь, що буде покльовка. Зараз поставив і фідер, і малий спінінг на кукурузу. Десь оці 30 хвилин будуть стояти під кукурузою. Слідкуємо.
Не знаю, бачите ви чи ні, але вже пролітає крупа. Ось дивіться. Ось. Падає крупа, може буде і сніг.
Коротше кажучи, хлопці, це вже кінець. Сезон 2023 офіційно на моєму YouTube каналі закрит. Як кажуть, все пройшло по феншую, не насухо. Я спіймав одну рибу. Зматую спінінг, зматую фідер, дуже сильно холодно. Збираюсь додому. За півгодини в мене автобус, проїхати треба 30 кілометрів. Як була сьогодні наша рибалка з вами, все ви побачили в цьому відео.
Я кажу, що все пройшло добре. Відпочинок, свято, день енергетика, ну і закриття риболовного сезону. Тим паче, що я був сьогодні на Лтаві на Пуркарці. Ну а вже наступне відео це буде виходить в нас під назвою «Відкриття риболовного сезону 2024». Коли це відбудеться, все побачите самі. Ну а я вам бажаю міцного здоров'я, спокою, злагоди у вашій родині. Ну а попереду будуть дуже цікаві та гарні рибалки та великі пригоди. Всім пока-пока!